Вітаю всіх глядачів та слухачів каналу Юридичний дайджест. Відтепер Єдиний соціальний реєстр буде взаємодіяти з реєстром військовозобов'язаних «Оберіг», реєстрами нерухомого майна та транспортних засобів. Таким чином, держава буде бачити повну картину про всіх отримувачів соціальної допомоги. Єдиний соціальний реєстр, який пропонує створити Кабмін, буде містити дані про всіх отримувачів соціальної допомоги, пільг та інших соціальних гарантій від держави. При цьому він буде взаємодіяти в режимі реального часу з реєстром військовозобов'язаних «Оберіг», реєстром прав на нерухоме майно, реєстром транспортних засобів, реєстром актів цивільного стану та всіма іншими реєстрами. Це, зокрема, передбачено відповідним законопроектом одинадцять триста сімдесят сім, який двадцять четвертого червня зареєстрував у Верховній Раді Кабмін. Крім того, він буде взаємодіяти з електронною системою охорони здоров'я, таким чином буде міститися в ньому дані про осіб з інвалідністю, а інформація про стан здоров'я, факти звернення за медичною допомогою, діагноз, відомості, одержані при медичному обстеженні, будуть вноситися до соціального реєстру у обсягах, визначених законом. Також цей соціальний реєстр взаємодіятиме з базою даних осіб, які перетинають державний кордон. Зокрема, до складу соціального реєстру будуть входити електронна особова справа соціальної сфери, соціальна реєстраційна картка особи, соціальна реєстраційна картка сім'ї, соціальна реєстраційна картка домогосподарства, поточні соціальні статуси особи, журнал історії звернень за соціальною допомогою тощо. Як зазначає уряд, необхідним є встановлення на рівні закону правової можливості поступового об'єднання всіх реєстрів, баз даних та інших електронних інформаційних ресурсів соціальної сфери в єдиній системі з перенесенням до неї інформації, у тому числі персональних даних отримувачів соціальної підтримки та з таких інформаційних ресурсів, їх автоматичної заміни на єдину систему як суб'єкт електронної інформаційної взаємодії цих інформаційних ресурсів. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на цей канал та очікуйте нових випусків.